Все, ми вже на місці, починаємо новий ролик, нову серію про малинові різні фішки на нашому малиновому каналі. Ящики виносяться, все робиться. Сьогодні цілу ніч була тривога. І я шуткую, кажу Іванці, кажу, то певно Сергій їздить своїм мопедом десь вночі, через то включають. Що? Та візьми. До речі, отой мопед продається. Сергій, розкажи трохи про свого мопеда, які його переваги, чого він продається, скільки приблизно коштує, де його можна застосовувати. Коротше, от мопед як мопед, але продається того, що страшно їздити, каже, можуть збити, бо гуде як шахед. То я шуткую, але продається справді. Пропонуйте ціну в коментарях, хто хоче. Класика така. У мене колись такий був. Дві передачі. Перша донизу, друга доверху. А де тут передачі? Не поняв. Коротше, я що тут не знаю. Тут у мене. Чи тут була лапка, а тут тормоза. Може тут на ручці? А тут передачі на ручці, да?
Дві передачі на руч.
А, я думав, що ножні. У мене були з ножними. Так що продається. Так, ну що, ми готові. Приступаємо до збору. Сьогодні має бути дуже багато, скільки побачите пізніше, скільки буде. От, я привіз людей. Сергій приїхав на мопеді і ще мають приїхати іншою машиною люди. Так що нас сьогодні буде теж багато. 7 людей. Починаємо збирати, яка буде ціна. Все побачите в кінці, скільки було кілограм. Процес пішов.
І було типа на 300 грам тільки менше. Каже, Едік витекло. Едік, як воно могло 6 кілограмів витекти? Куди? Що там, ріки текли? Витекло. Розказуєш байки мені.
Десь прилепло, десь витікло, десь випарувалося.
Так, 6 кілограмів прилепло, но.
Десь туди-сюди.
А йди, в тебе своя правда, а у мене своя. Все, не нервуй.
Масово здають, так?
Здає?
Бо люди їдуть, автобус повний.
Угу.
Через Кононівку, там десь село, і там рвуть її.
Де, Серега, ти кажеш?
Ковалівка.
І скільки?
Десь Кононівка, оце ж їде на Кононівку, Черкаська область.
А, це з ту сторону.
Кононівка і Ковалівка.
І що там платять?
15 гривень.
Збиральника, да?
Да. Ну і каву безкоштовно роздають. Ну то ерунда, коротше.
Угу.
Їсти не дають, тільки каву. Кави вип'єш і жарко стане і впадеш.
Вась, ціна на малину зараз дуже, вообще.
Ціна, її ж, та так у нас так само на все.
Хтось даже когось беруть по 20 гривень, люди вже й не збирають, а подивлюсь.
Гарбузове насіння осінню було 60 гривень ціна, зараз 100 у нас у Гребінці, зараз 100.
У мене було його 5 кілограм, то я його за 100 взяла.
І зараз ціна 100 держиться, да?
Небагато тут нічого.
Десь я місяць назад питав, то 100 казали.
Небагато я, ну Ну, не вигодно таке.
А восени було 60.
Я люблю домашній сади, так
Малини є багато, все червоне.
Що ти маю чуєш? Поспішила чекати погане літо.
Так, дружнє нагадування, що збираємо не повну ту корзину, а до половини, щоб вона не подушилась, і висипаємо тоді. Підмога нам йде. <laughs>
А так підросла Ніколета.
Сейчас папа придет.
Привіт, Ніколета.
Привет.
Так, вставай на наступний рядок, будемо.
Ага. Сейчас мама, папа тоже придет.
Ага, добре.
Извините чуть-чуть за опоздание.
Та нічого, ми, бачиш, ненадовго, недалеко відійшли ще.
Едік, інструктаж проведе, ще трошки підсипати.
А, да.
О, Иванка, привет.
Але повну не збирати, збирати тільки половину луб'янки і потім висипати в ящичок, бо так нижня сильно душиться, добре?
Угу.
Які плани сьогодні? Більше маєш назбирати, ніж минулого разу, чи так само?
Ну, смотри, сколько у меня руки выдержат.
<laughs> Ладно. Прибула підмога ще одною машиною там. І вже перші кілограми йдуть в ящики.
Кілограм, кілограм перший.
Не траси. Збираємо вже по чуть-чуть, щоб не душилася. Малинки є багато, малинка гарна, не вистачає луб'янок. Збираємо вже відра. Так попало, що всі несуть якраз потрошки. Всі в один час якраз так співпало.
Правда? Всі несуть.
Угу. Хтось висипає, хтось записує.
Всі йдуть здавати. Ага.
Все, класно.
Так, а ти, Едік, строй тако, один на один. Так? Ото вже вистачить, потім ще будемо досипати.
Да. Добре.
Однозначно.
Так, сюди я висипаю в пустий.
Пізніше.
Угу.
Да?
Так, так.
Так, я приніс
Да. Ми потім будемо знову їх тако знімати і досипати в кожен.
830 грамів.
Ну що ж робити? Ой. Ой, ой, ой. Черга.
830.
Як на здачі чи як?
Да.
Да, на прийом.
Так, хто має блати, той без черги.
Ніколетка, Ніколетка. Так, Ніколетка,
Колетка, давай.
Так, Ніколета, ти по блату давай, без черги, <laughs> пропускаємо тебе.
ваш.
То пасочка теж сюди. О, записуй.
Все, пиши.
907.
Знаходь свою клітинку.
Скільки?
Щоб ти комусь другому не написала.
907.
Угу.
Хоч мені записуй.
Ні.
<laughs> Я шучу.
Іванка, що?
Скільки? 945.
905. Давай запишу.
Я вже записав.
Да?
О. А тоді в мене було 830, те було більше.
Угу.
907. Давай своє ваше.
797. Ой, 96.
Да, записуй. Як тобі тяжко малину збирати?
Угу.
Тяжко?
Давно так не збирала, еще на заре.
Угу. Молодець. Скільки в тебе вже? Десь майже 3 кілограми назбирала поки що. Ще навіть одного рядка не визбирали. Так що, як ти думаєш, сьогодні буде більш урожайний день, ніж минулого разу?
Ну, наверное, больше грошей.
<laughs> Супер! Все, бажаю успіху. Висипаємо і йдемо.
Угу. Эдик. Банана. А?
Угу, можна брати на заміну. Усього. І ще й моє поміститься. Сьогодні ми насипаємо мало, щоб вона довго, довго гарно зберігалась. По чуть-чуть насипаємо, а потім будемо доповнювати.
Эдик, зачем ты заснимаешь? Ради лайков и денег, да?
Да.
Вот там же ж, когда лайки ставят, деньги появляются.
Да. Так що, кажи, ставте лайки.
Поставьте лайк и подпишитесь на Эдика.
О, супер, дякую. Так що, дерзайте. А ми йдемо далі збирати.
Ага, это точно.
Пошли.
Ось тут
Не знаю, если ты будешь просто стоять и что-то там снимать, малины от этого не добавится. А ты сюда с какой целью приехала?
ми збираємо малину.
Одні діла, одні заботи.
Так, сколько у нас там?
Скільки?
843.
Давай мені мій горшок.
Так, я, значить, записую 843.
43.
Позбирали ми, дехто вже зібрав по одному рядкові, дехто зібрав 2/3 свого рядка першого. Так що ми десь так в загальному, можливо, половину позбирали, а можливо, ще й не позбирали.
Угу.
Так, а ну хто більше не збирає, я чи Ніколета?
775.
Ну, майже однаково. Ми збираємо з Ніколетою. Так, буду висипати.
Вот.
Ще сьогодні в роздріб мають брати в нас з сусіднього села приїхати, подзвонити, якщо нічого не передумають, нічого не станеться. Як ми усі збираємо малину? Стоїмо і збираємо. А ти як збираєш?
О, у мене вже.
Отак береш і одну ложиш, потім через трошки другу береш, да?
Ого. Да.
А ну давай максимально швидко, як ти збираєш. Чик, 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 чик. О, якщо так постійно і не дивитись по сторонах, то буде дуже багато.
Там ще Сергій стоїть, хоче в камеру в кадр попасти.
Покажи!
<laughs>
Як ти назбирав.
Багато, бачиш? Сергій теж швидко збирає.
Ага.
Передовий.
Даже быстрее, як
Да.
чем я, папа, Эдик.
Угу. Та я взагалі самий задніх пасу.
Я тоже.
Я помаленьку.
Я тоже, между прочим.
Ну да.
Покажи, какая у нас солнце.
Сонце вийшло і стало веселіше трошки збирати.
Сейчас будем взвешивать.
Знову ми важимо. 800. Так? Записуй.
Да, 800.
Так, отак воно є. Це всі ящики повиносили чи не всі? Якщо всі, то ще залишилось 2, 4, 6, 8, 9 ящиків.
Раз, два, три, четыре,
Так, висипеш, Ніколета, в отой ящик.
семь, восемь.
Неповний.
8 штук еще осталось.
Угу. Так, у мене.
Так, висипаємо.
Бачите?
923.
Да, по чуть-чуть ми вже збираємо, щоб вона не душилась.
Глянь, у мене паук. Аж два пауки. Дивіться.
Який павук?
Він зелений повзає.
Та, він нас не з'їсть. Даже не вкусить.
Да.
<laughs> Так, висипай в цей ящик.
Так, развернем бумагу.
Угу.
О, гляньте. Повзає. Вон, по ниточке. Топ-топ-топ-топ-топ.
Ще сюди можна трошки досипати.
Дивись. По нитке. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. По нитке.
Ага, по павутині. Давай, висипай.
Отак, молодець. Отак рівномірно приблизно. Все, тепер поставимо ящик на ящик і застелимо їм інші ящики, підготуємо.
А сейчас мы этому полку,
Ніколета тут освоїлась, вже підготовлює ящики сама, знає, що робити, як, куди. Молодець. Відразу все буде підготовлено, прийдуть люди, повисипають. Отак їм поставимо.
чтоб высыпало.
Угу.
Так, тут у нас. Так, и дальше стелим.
Да. Все, і так. Давай цього і ще так одного ящика і підемо збирати. Вистачить їм.
Да, поки що вистачить.
Молодець.
Да?
В коментарях питаєте, коли садити малину. Малину садити в жовтні, коли вже не буде ягід, коли почнеться продажа саджанців. А продажа саджанців почнеться також в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь. Коли не буде вже ягід, коли не будемо збирати, коли позбираємо ягоди, будемо продавати саджанці. І не тільки з цього поля, але й з інших полів, де професійно займаються малиною. Так що підписуйтесь в наш телеграм-канал, будуть різноманітні сорти саджанців малини і не тільки. Вже продаємо не один сезон, так що підписуйтесь, переглядайте наші комерційні пропозиції. Посилання на наш телеграм-канал в описі відео. Ура! Я бачу кінець рядків! Кінець існує. Вон він. Вон там. Пройшло many, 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 many hours later. <laughs> Вже стільки часу збираємо. Здається, ні кінця, ні краю тим рядкам нема. Не знаю, як їм, а мені то так здається. Вон Іванка вже отак обійшла, отак, вже вон там. Я не знаю, як вони так збирають. Я во першого рядка. А ще питали, до коли можна садити малину, до якого часу. Можна малину садити, аж поки не замерзне ґрунт. Ми садили, сніг падав, потім вдень він розтає, морозець, і ми далі садимо. Тобто до зими можна садити. Від жовтня, від перших морозів, коли вже ягоди не буде, що збирати, продавати не буде, що. І можна вже садити. Літні сорти, то і раніше, може, будуть продаватися. Та і ремонтантні раніше, може, будуть продаватися. Але так, з жовтня, жовтень, листопад, самі такі оптимальні місяці, поширені, коли всі садять малину.
А где ты был?
Висипав, важив, воду пив.
А я тут збираю. Я думаю, что ты уже на этой стороне.
Є? Є ще сили в тебе?
Нет.
<laughs> Є чи ні? В мене так само. Але.
Тоже устал.
Да.
А я думаю, что ты уже на этой стороне.
Ще во чуть-чуть мені і вже буду на цю сторону переходити.
Ну, наконец.
Година? Зараз скажу. Питає Іванка, яка година. 18:17. Да, треба ускорятись. Ну. Ніколета, канапку будеш їсти?
Ну, попробуй.
А ти знаєш, що таке? Так, скільки?
Так, сейчас взвешиваем.
О, я ж казав.
100, 350.
Рекорд записуй. <laughs> Кілограм 350. 51 даже.
Так.
Чик. Тепер я.
Папа, у меня 150, 130, 51.
Кілограм 350, да. О, у мене менше. У мене чуть-чуть. Кілограм 136.
Походу, ты даже меня сейчас переплюнула.
А ну дай.
Чё?
Файно збираєш? Кілограм 350.
О, глянь, увеличилось.
Угу. Ой.
Ні, 140 у тебе було.
То в тебе було 50, кілограм 350. У мене кілограм
Щойно було 140.
Да ты обогнал меня и папу.
138.
А.
Будеш канапку, Ніколета? Кажу до Ніколети, будеш канапку?
Да попробую.
Каже, що це таке?
Кіло 343.
О, видно, що ви родичі однаково збираєте.
Ну я трошки більше. <laughs>
Що немає попеченої малини, так як минулого року було дуже багато попеченої завжди. А тепер попечена була тільки перший збір дуже багато і другий чуть-чуть. А решта вся йде гарненька.
Так понятно, заливати її щодня.
Так. Минулого року ми теж не жаліли, поливали нормально. Все, бачите, як ми стараємося, щоб чисто було.
Едік, дуже смачно.
Щоб не... Смачно? То добре. Добре. З Дрездена всім підписникам, всім глядачам привіт. По телефоні. <laughs> Да. Так, да, кожен день дивляться, да, підписники. Ага. А ми, у нас темніє, а ми збираємо, ніяк вже не можемо дозбирати.
Добре, все, дякую, добраніч. Угу. Треба вже відвикати, що жара, літо. Вже треба курточку і штани брати. Бо вже холодно. Така темнота. Здається, що ми не свою малину збираємо, а зайшли до когось на город. <laughs> Але насправді то наша малина. Просто пізно почали.
Едік, да не кажи ти нікому, що просто ти знаєш, де сигналізація вимикається, ото і все.
Просто ми просто по другому кругу. Ми позбирали, дивимося, вона червона. Ми знову збираємо, налітаємо, як саранча.
Вон місяць.
А як гарно щось там співає.
Да.
Грегай.
Бачу.
Сьогодні так загружений, мушу телефоном підсвічувати.
Ну дивіться, як хочете. Я вам просто пропоную так, щоб вам було безпечніше і ви бачили, що де як.
Тут ящики, люди навіть не сидять, ящики повністю в салоні. Ящики тут. І ящики тут. Все. Скільки кілограмів, то скажемо пізніше. І яка ціна сьогодні на прийомці.
Зараз я ліхтарик даю.
Все, відправляємося, кортеж відправляється, ззаду ще одна машина стоїть. Там ще десь мопед є. От, все. 21:33, ми ще тільки вирушаємо десь через годинку або й більше будемо там.
Ого, нормально.
Сідай.
Нагружено. <laughs> Любі друзі, темнота. Година 22:05, ми тільки на Київ-Харків виїхали. Веземо ту малину свою ненаглядну. Сьогодні назбирали. Нас сьогодні було ой-ой-ой, багато людей. Від 1:30 дня ми збирали, почали збирати рівно до 9 вечора, до темноти. Потім ще зробили фото біля соняшників всі разом. Назбирали 112 кілограмів. Це не багато, ми збирали більше. Менше було людей, збирали більше. Збір, ну, впала врожайність, ціна впала і врожайність. Так що машини всі нас обганяють, бо ми собі їдемо так. У нас багато ящиків. Так що ми вам скажемо після прийомки, що буде, що нам наважили, що нам дали, яка була ціна. Малину веземо чудову. Дотримувалися всіх інструкцій, як нам розказували. Так ми по чуть-чуть в ящики насипали. Заповнили всі ящики потрошки тонким шаром. А тоді вже, звичайно, як ящик повний, то вже підсипали опять в кожен ящик акуратно. Всі прогалини заповнювали по краях. Ну так з толком, бо хочемо, щоб вона була найвищої якості. Ми на то націлені і по найвищій ціні.
А слідкуйте, що буде далі. Все розкажемо. Так що їдемо. Вдома навіть не уявляю, коли будемо. Може, десь 11:30 ночі, може пізніше. Ось такі то сьогодні в нас така неділя активна. Вчора субота, але падав дощ, і після дощу ми вирішили не збирати. Бо ноги мокрі, малина мокра і все, то воно не то. Так ми ще один день сьогодні, а сьогодні, поки всіх позбирали, то вийшло трошки пізно, пізновато, то до темноти. Вже працювали на ізнос. Я всіх підганяла, як звичайно, як завжди, бо я саме більше замотивована, моя малина. <laughs> То я їх всіх підганяла, підганяла. І Богу дякувати, справилися ми. Молодці. Дуже вдячні всім збиральникам, всім учасникам, які сьогодні брали участь.
Вертаємося з прийомки, вертаємося з заморозки, здали ми. Найперше хочу що сказати, яка ціна. Ціна в нас 50 гривень. Скільки в нас вийшло чистої ваги? Я ще кілограмчик собі залишив, приблизно, плюс-мінус. Щось побігло чорне таке там. От. І вийшло в нас 108,5 кілограмів. Все.
Поверніть праворуч на автошлях Т-1713.
І добре, що по 50 хороша ціна. Ну, так, якщо в середньому по Україні зараз взяти, то на заморозку 50 на сьогоднішній день. Це хороша ціна. А, він повертає. Так що все. Ще ящиків добрав. Вже маю 38 ящиків.
Продовжуйте рухатись по автошлях Т-1713 ще 3 кілометри.
І коли Саша приїжджає і забирає людей додому своєю машиною, то мені всі ті ящики поміщаються, гружені, ну, завантажені малиною. Можу вести приблизно даже кілограмів 140, я думаю.
Дивіться, люди, яка година ми додому з Лубен виїхали, ще навіть не виїхали, ми ще в Лубнах біля цвинтара.
І нам ще 42 кілометри.
<laughs> Да, тут 22:47, то коли ми будемо вдома 11:30?
Десь так, 23:19 показує.
Ну да,
Поки гаража закриємо, поки до хати.
11:30, тоді ще сядемо їсти.
Поставте вподобаночку.
Да, бо ми такі втомлені.
Напишіть, які у вас ціни на момент, коли ви дивитесь це відео. Бо дуже цікаво комунікувати з вами в коментарях.
І все.
І папа, бачите, я підсвічую телефоном. Бо темнота, і тільки там погано видно, то я отако собі підсвічу. Так, так погано, бачите? А я отак і все видно. <laughs> Так що па-па!
Пока. Наше вечеря.
Дякую.
І все. На БРСМ перший раз в житті побував, зайшов.
Угу.
Пальне не знаю, а хот-доги хоч попробувати.
Угу.
Як тут роблять.
Дякую. Смачно.
Тобі теж. Все. GoPro стоп відео.